Е, Ну, а чого такий у нього нещасний вигляд? І б- болить сильно, да?
Можливо, через саме біль. Ось, тому що ми не можемо на зараз йому сто відсотків замінити знеболююче, нам потрібно, щоб той, що є, вийшов, і потім вже використати наступний.
М.
Ми взагалі спілкувалися, можливо, якщо він сьогодні протягом дня буде їсти, буде себе нормально почувати, то віддати вам його на вечір додому.
М.
Ось, е, але будемо дивитися по динаміці, як він себе в загальному буде почувати.
Ми, і, да, ми б, мабуть, що хотіли б, е, на, хоча б щоб добу він побув ще.
Угу.
Тому що, е, ну, у мене, по-перше, якщо забирати, то це забирати треба мені.
Угу.
У мене їх десятеро, і одна з них дуже-дуже хвора.
Угу.
Я, у мене забирає у мене дуже багато.
Угу. Я зрозумів.